Екскурсію казковим метрополітеном жовтого крота підготувала для маленьких поціновувачів слова та яскравих малюнків рівненська письменниця Олена Медведєва. Авторка презентувала свою нову книжку про кротика, який побудував метро між небом та землею, щоб чарівним потягом доставляти морозиво у вигляді снігу до діток, які на нього дуже чекають.
Це історія про незвичайні сніги, про сніги, які бувають лише в казці. Із них можна виготовляти їстівні морозиво. А все відбувається е, на тій території, де дітки вміють фантазувати. Одного разу виходить хлопчик на поріг і бачить багато снігу, але він бачить цей сніг вперше, тому що приїхав з південних країв і каже: «Вау, це так багато морозива!»
Ілюстрації до книги підготувала професійна художниця Анна Шабалова. Для жінки це перший подібний досвід. Ілюстрації вона створювала вручну, детально вимальовуючи кожен елемент. На художнє втілення всього проекту знадобилося близько року. Анна показала малюнок, який демонструє один із ключових моментів казці – фінальну битву добра і зла. На його створення пішло найбільше часу.
Хотілося передати якби в дитячому контексті серйозність цієї ситуації і те, що в будь-якому випадку зло буде покаране, а добро перемагає.
На презентацію метрополітену «Жовтого крота» прийшли дітлахи, частина з яких вже встигла ознайомитися з сюжетом нової книги і віднайти для себе найцікавіші, на їх погляд, моменти та епізоди.
Там про жовтого крота, е, який, якому було важко це копати тунелі, бо в нього були короткі лапки. І для цього він ходив на плавання, щоб розвивати свої лапки і краще копати.
І на небо заліз щур і ну, спалив царство.
За словами Олени Медведєвої, цільова аудиторія нової книжки – малеча, яка відвідує дитячі садочки і готується йти до школи. Друкованих примірників метрополітену «Жовтого крота» має вистачити багатьом маленьким читачам та читачкам. Книга вийшла накладом у тисячу екземплярів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.